Анатолій Валевський. Самотня троянда. Напевно, немає нічого гіршого за сумне почуття самотності, здатного спричинити таку безодню туги і безвиході, звідки, буває, вже й не вибратися. Ще вчора життя радісно вирувало, закипаючи яскравими фарбами, хвилюючи і породжуючи сміливі мрії і обіцяючи світле майбутнє, як раптом відразу все померкло, наче накрите сірою затхлою ковдрою. Безжально зрізана грубими садовими ножицями, ніжна троянда зовсім несподівано опинилась у величезній пустельній кімнаті, де на полірованому столі мовчки завмерла колекція різноманітних порцелянових ваз білого кольору. Вони виглядали холодними та зарозумілими. Рожеву квітку помістили в одну з ваз і забули. Незабаром запашна красуня затужила. Вона відчула себе самотньою і почала потихеньку чахнути, знесилено гублячи пелюстки. У кімнаті було прохолодно, незатишно, та й поговорити нема з ким. Манірні вази гордовито мовчали, а більше ніхто в кімнату не заходив. Правда, через відкрите віконце, що виходить у тіністий сад, ненадовго залетів метелик, щоб втішити нещасну троянду і розповісти, як справи на сімейному кущі, звідки її вирвала зла доля розлучниця. Але хіба це коротке побачення могло замінити те прекрасне, вільне життя, коли зовсім ще юна, нерозкрита троянда проводила весь час зі своїми стрункими, прекрасними сестрами, збентежено погойдуючись від обережної ласки теплого літнього вітерця. Тоді здавалося, що це триватиме вічно. Ах, як часом несправедливо чинить з нами життя, відбираючи чудові миті щастя і любові, кидаючи в холодну зневіру самотності і, чого вже гріха таїти, в повне забуття.